Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Мир на землі — це дім, і мамо, і тато, і любові стільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Потрібен мир тобі й мені, і всім на світі дітям. Нехай нам мирне сонце світить завжди, бо ми незламно прагнемо його.